Мої вітання, це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас у гостях Анна Оцвера, співзасновниця майстерні з виготовлення свічок «Ya Svit», та Юлія Заяць, співзасновниця майстерні з виготовлення свічок «Ya Svit». Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Скажіть, взагалі ми сьогодні будемо говорити про виготовлення ваших свічок і взагалі хочу розпочати нашу розмову з вашої майстерні. Як ви подружилися і дійшли до того, що захотіли ось такий, ось таку майстерню, і для чого вона вам? Що ви туди вкладаєте?
А, так, ми вже дружимо вісім років. Ми познайомилися в університеті на першому курсі. А, і за час університетських років ми реалізували дуже багато проєктів. Ми працювали і в громадській діяльності, організували фестивалі. А, і вже після університету ми з Анією вже під час повномасштабного вторгнення вирішили зробити ретрит для жінок, а, для того, щоб перезавантажитись, відпочити. Плюс це була наша мрія дати їм ту користь, яку ми знаємо, яку ми вивчили. А це якийсь і духовний розвиток, і арт-терапія. І коли ми вже реалізували цей проект, а, я підійшла до Ані і кажу, в мене є ще така, а, мрія, от там вже три роки на Пінтересті лежить, е, така свічкова майстерня. Мені дуже подобається, ми постійно палимо свічки, працюємо, медитуємо, зустрічаємося з друзями. Е, я кажу, давай ще спробуємо це зробити. І так як Аня має просто величезний досвід, е, роботи в проектній діяльності, так, в структуризації цього всього, м, після рефлексії «а давай, а давай», отак от ми розпочали наш, е, період роботи над свічковою майстернею.
Та, і наша дружба плавно перетекла в партнерство, тому що тепер ми керуємо бізнесом вдвох, розподіляємо обов'язки і вміло поєднуємо дружбу з роботою.
А звідки назва така цікава «Ya Svit»? Що вона означає і хто придумав?
Ми придумали її разом. Взагалі всі стратегічні рішення, що стосуються нашої справи, вони якось органічно вирішуються разом. І назва також виникла в співтворчості. Я означає ініціали наших імен Юля та Аня, якщо англійською бачите в підписі нашу назву. І також я – це про внутрішній світ кожної людини, яка отримує в подарунок нашу свічку або створює її самостійно на наших майстер-класах. Ну і світ – це світ, простір, в якому створюються свічки, і внутрішній світ кожної людини.
Тобто сенс все-таки дуже глибокий в цих словах, це не просто слова. Що ви робите в своїй майстерні? Це не лише про виготовлення свічок, ви ще й проводите різні майстер-класи, де і вчите цьому. Розкажіть, що людині дасть цей майстер-клас, коли вона завітає. Це не лише свічка, це і щось душевне, вона зможе себе відчути, якийсь про психологічний стан, що дає виготовлення свічки.
Так, до нас приходять е, жінки, можливо, вони навіть інколи не очікують, що вони там отримують, просто хочуть перезавантажитися, так, провести класний час з подругою, з сім'єю, або з хлопцем, або з дітьми до нас приходять. Але це такий терапевтичний процес виготовлення свічки, тому що ми розпочинаємо з невеликої медитації, де жінки, ну взагалі всі люди занурюються у свій внутрішній світ, думають, що вони хочуть, так, які в них зараз потреби. Далі ми переходимо до розмальовки самої свічки, вибору кольорів, якихось мазків, тобто як людина відчуває. Далі переходимо до ароматерапії, де ми обираємо різні аромати, які підійдуть нам або підійдуть в нашу свічку, і заливаємо це все вже в саму нашу основу, яку ми зробили. Поки свічка застигає, ми робимо таку рефлексію з метафоричними картами, де підводимо підсумки, який стан у нас був на майстер-класі, так, які у нас бажання на найближчий період, як я себе відчувала. Тобто це такий момент просто заземлитися, перезавантажитися, відчути свої якісь істинні потреби і створити ще й власну афірмацію, це якась така слова або цитата коротка, яка буде вас надихати, мотивувати, ну, в залежності від того, що ви собі побажали.
Тобто усі практики, які ми використовуємо на майстер-класі, вони потрібні для того, щоб краще пізнати себе і створити власні сенси, які ти можеш перенести на свічку і забрати з собою.
Саме ви майстер-класи і проводите.
Так.
Так.
Де ви цьому вчилися? Як до вас прийшло це бажання?
Ми кажемо, що це наш такий, наша душа у фізичному продукті, тому що ми пройшли багато навчання по якомусь духовному розвитку. Кожна з нас займається з психологом. Так? Ми реалізовували і взагалі працювали дуже багато з жінками в різних організаціях. Тобто я працювала там в просторі для жінок та дівчат, де їм надавалась різна психологічна, юридична консультація, Аня з жінками-підприємицями. І ми не надаємо якусь кваліфіковану допомогу психологічну, тому що ми не спеціалісти, але ми їм їм надаємо простір для спокою, відпочинку, перезавантаження і знаходження своїх сенсів. А далі вже кожен з них вирішує, як далі з цим працювати.
Та, ну і на рахунок творчості я закінчувала художню студію, тобто якщо потрібно десь зробити свічку більш естетично гарною, то іноді просять додати наш вклад, мазочок, щоб вона їм візуально теж подобалась, не тільки сенси, які вони туди вкладають.
Скільки років вже вашій майстерні?
Уже півтора року ми створені як фізично, так і в онлайн-просторі, в Інстаграмі є наша сторінка. І ми починали саме створення свічок, тобто спочатку півроку це був простір для створення свічок, майстерня така більше, а в липні дві тисячі двадцять третього року, тобто через півроку після офіційного відкриття, ми відкрили наші двері саме майстерні і почали проводити саме майстер-класи, і простір став наповнюватися енергією тих людей, які до нас приходять.
Важко було вже під час повномасштабної війни відкривати свій якийсь такий бізнес, відкривати свою майстерню, проводити такі майстер-класи. Чи не були думки, що це не на часі, або, можливо, до вас ви навпаки хотіли показати, що саме такою справою важливою і можна відволіктись, і це буде дійсно корисно?
Мабуть, ретрит став якраз от тим символом, що ця діяльність на часі і взагалі робота з жінками, з своїм ментальним здоров'ям – це на часі сьогодні. Тому, коли Юля прийшла з ідеєю свічок, то це вже було на азарті, такому авантюризмі, а давай, дійсно. І тоді, коли ми розпочинали, страхів не було, але й, мабуть, і до кінця усвідомлення всієї глиби бізнесу, як він працює, теж. Тобто ми навчалися крок за кроком, теж проходили і по підприємництву різні програми для того, щоб з ідеї саме побудувати таку діяльність бізнесу.
Як щодо майстер-класів, як часто вони у вас проходять, хто до вас може доєднатися, чи потрібна якась реєстрація перед цим, для кого ви їх проводите і саме про самий процес, що відчувають люди, якщо вони завітають до вас на майстер-клас?
Щомісяця у нас проходить десь чотири-п'ять майстер-класів групового формату, де кожен може доєднатися, напиш-, написавши нам в соціальних мережах, що він хоче прийти. Так? У нас є визначені дні, ми постимо постійно календар подій з визначеним часом, коли буде проходити. Але також у нас можна проводити власні майстер-класи, тобто якщо ви збираєтеся з подругами, хочете відсвяткувати якусь подію або просто там з сім'єю відпочити, якщо у вас збирається група від чотирьох людей, ви можете спокійно обирати день та час, і ми проводимо для вас майстер-клас. Проводять корпоративні майстер-класи, тобто якісь компанії хочуть більше там познайомитися зі своїми, зі своєю командою, так, провести неформально час, і також до нас приходять. Що відчувають? Дуже ми збирали відгуки, ми постійно це робимо, фідбек-форму, щоб розуміти, в якому стані, так, люди після майстер-класів. Багато хто пише, що це був момент взагалі більшого розуміння себе. Хтось віднайшов себе знов в творчості, тому що останній раз тримав кісточку в дитинстві. А хтось створював свічки, наприклад, для своїх коханих, яких, які вже загинули на війні, і це в пам'ять про них. А хтось створював свічки для своїх подруг там, чи сім'ї, які знаходяться далеко, і потім просто їм відправляли. Тобто кожен створює свій особливий сенс, і ти ніколи не знаєш, ну, точніше, ми дізнаємося вже в самому кінці, коли запитуємо, да, про що, що ти відчувала. І тоді дізнаємося і збираємо всі ці історії, які у нас творяться в майстерні.
Можливо, у вас є приклади, от дійсно, коли вже людина поділилася після, і от від самого початку, що для неї означала ця свічка, які сенси вона туди вкладала?
Ну, у нас був приклад замовлення свічки, яку замовив військовий для своєї коханої. І якщо ми говоримо про наш продукт з сенсами, тобто свічку з різними надписами, то ми можемо написати будь-які слова, які асоціювалися з їхнім коханням, з їхніми відносинами. І от він написав нам ці слова, ми перенесли їх на свічку, і цей подарунок його дівчина отримала одразу від нас, тобто ми їй надсилали. З таких цікавих історій можна ще?
Є, були дві подруги, одна з Вінниці, друга з Маріуполя, і також створювали свою спільну свічку зі словами там «Вінниця, Маріуполь», яку подарували один одному.
Угу.
Були також якісь пари, які створювали свічки один для одного в свою дату там, річниці.
Угу.
Насправді дуже багато історій.
Та, але більше все-таки люди, коли приходять, ну якщо так оцінити співвідсотково, то створюють для себе, то і закладають туди якісь слова мотивації, слова натхнення, коли людина буде дивитись на цю свічку або робити з ними практики, щоб цю впевненість в собі або того, чого не вистачає в собі, відчувати більше як знак нагадування про те, що там в мене дійсно є внутрішня сила, впевненість, що я можу досягнути цих цілей. Тобто робота над собою така дуже свідомо підходячи до обрання афірмації.
Ви називаєте ваш простір простір для реалізації душі. Як саме от ця концепція, як ви її втілюєте в житті? От ви вже дуже багато говорили про те, що наскільки люди змінюються, особисто для вас, коли ви називали себе та- такими словами, що ви вкладали в це відкриття і відкриття, власне, вашої майстерні?
Ну, все починається з нас, тому що наш простір – це в першу чергу реалізація нашої душі, наших бажань, нашої творчості, тобто все, що до нас приходить в голову, ми там реалізовуємо, так, передаємо людям, і їм це також подобається. А в другу чергу реалізація для наших відвідувачів, тому що дійсно вони там знаходять свої сенси, розслабляються, перезавантажуються. І ще один момент, що ми можемо надавати цей простір в оренду для того, щоб дівчата реалізовували свої івенти там. І от якраз після майстер-класів багато хто згадував, що він вміє малювати, що він там створює якісь квіткові композиції, і далі орендував нашу майстерню для того, щоб провести там власний майстер-клас. Тобто, розумієте, ми запустили таку цілу концепцію, таке коло для от реалізації своїх ідей і душі.
А душа прослідковується у всіх наших діях. Це починаючи від підходу взагалі до сенсів, які ми вкладаємо в бізнес, про що ми є для других людей, і до діяльності, яка вже операційно ведеться, тобто ставлення до е, співробітників та взагалі атмосфера, там корпоративна культура в команді. Тобто це такий елемент, частинка, яка має бути в кожній нашій дії. Тобто наш бізнес – це є ми, по факту, <laughs> наша душа.
Як змінилася ваша діяльність з-, за цих півтори року? Що нового ви внесли? Можливо, у вас вже є нові якісь майстер-класи, цікавіше ви вирішили якось проводити, вносити туди свої корективи і вже по відгуках від учасників бачити, що потрібно змінювати?
Те, що ми зараз розповідаємо, це і є наш такий шлях за цих півтори роки, тому що ми розпочинали просто там, знаєте, з розмальовки і заливання свічок. А вже коли народжувалися якісь розмови під час цього майстер-класу, ми зрозуміли, що потрібно йти в глибину кожної людини. Можна застосовувати різні практики медитації, роботи з метафоричними картами, розбирати афірмації кожної людини, якісь свої сенси. І те, що ми маємо зараз, це дійсно завдяки оцій роботі, комунікації з кожним на майстер-класах. І от маємо те, що маємо.
Чи приходять до вас діти на майстер-класи і чи, чи є їм там що робити? Чи можуть вони зробити власну свічку і які сенси туди вкладають вони?
Та ми практикували майстер-класи для дітей, тобто і на групові майстер-класи можна прийти з дитиною, але ми там ставимо умову, що якщо до шести-восьми років, то це мають бути діти з батьками, адже мама там або хтось з членів родини допомагає дитині створювати свічку, тому що це все-таки процес заливання воском, який нагрітий до певної високої температури, і потрібно, щоб був певний контроль з дитиною. Якщо це там десять плюс років, то діти можуть уже доєднуватись до майстер-класів самостійно. І також практикували окремо групові майстер-класи тільки для дітей. Ось діти розмальовують різними кольорами, тобто для них це більше творчий процес, та і таке цікаве заняття нове, яке вони можуть для себе спробувати. Якщо є група дітей, які хотіли би прийти окремо на майстер-клас, то ми відкриті до того, щоб індивідуально обговорити, назначити дату і для діток також проводити.
Наостанок хочу вас запитати, що учасник, чому він має прийти і виготовити власну свічку, що вона йому дасть?
Відпочинок, перезавантаження, розуміння себе і створення свого особливого символу, який буде йому постійно нагадувати про те, що він бажає сам собі. Якось так.
Дякую вам. Я дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали і поділилися своєю роботою і своїм таким, е, сп-, великою справою, яку ви робите для людей.
Дякуємо вам.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях була Анна Оцвера та Юлія Заяць, співзасновниця майстерні з виготовлення свічок «Ya Svit».